Коротше, друзі. Коротше, Денис таки мені пише. Каже: "Мене забанили в Роблоксі". Я такий кажу: "Може попробувати тобі повернути аккаунт". І може його забанили, але я не знаю. Він зараз до мене має прийти. Я буду пробувати його аккаунт повертати. Коротше, я розкажу історію. Один хакер появився. Стоп. Коли я відео у Ютубі? Десь того року. Зломлює тих, що дорогі вещі є. Дениса та ж нема. У нього безплатний скін, як у мене. Він взагалі не має робоксів. Так і взломлюють. Та я йому маю зараз аккаунт повертати. То ми вчора з ним грали. Нічого такого не було. А вже ниньки все, бам! Взломали його. Кстати, напишіть мені в коментарях, що це таке може бути? Хто його міг взломати? Ну добре, я би міг, але я би йому сказав, то я не взломлював. Ну, так Богданов взломав, але я йому сам про це йому не казав. Але я Денисова то паролю я не знаю, я лише запам'ятав його, але точно не знаю. То то не я, та більше ніхто, крім хакерів. Бляха, тих хакерів набити треба. Чи він якийсь плейс уже заходив без мене до хакерів якихось, чи що? От така, друзі, і історія произойшла. Маю повертати йому знову аккаунт. Угу. Історія, історія. То ми з ним грали аж до вечора Roblox. Нічого такого не було. А потім я вийшов з Роблоксу трохи. Давно він казав, що на вечір до мене подзвонить і зайде в Roblox. Він так і більше в нього і не заходив. Не знаю. Можете писати в коментарях, що це таке, ну що це таке. Коротше, якщо я щось знаю, друзі, я вам знімлю відео та й скажу. Всім пока!